Піжами Primark комплектами, нове поступлення. Так, тут буде все сезон. Ось така штани, футболка. Штани, футболка. Паралельно дивимося розмір. От М-ка ось така флісова, сорочка і штани.
Ну що робити? Нічого не робити.
два ікс ель, штани і також сорочка. Це щось меншого розміру. два ікс ес, футболка, штани. Так, вішечки окремо кладемо, щоб не рвали одяг. Сорочка.
Да? І що, не подрапав?
Сорочка розміру L. Атласні також будуть сорочка, штани. Так, S. Ось ця така, яка завжди попадається в лотах. S також. Це щось новенького. Так, розмір ікс ель. Що тут у нас? Штани і футболка. Штани і футболка ось така. S. Футболка, штани. ікс ель.
На роботі не ходить.
Штани і кофта на довгий рукав. S. Так, сорочка і штани. X. А, це халат? А, це халат. Ну, що таких не було. Халат ікс ес, дуже гарний халат. Так, котонові штани і сорочка два ікс ес. Це щось з нового ікс ес. Сорочка і штани. Так, шортами. Шорти майка два ікс ель. Шорти, соро... Шорти і сорочка на короткий рукав М. Так, майка і шорти.
А він з батьком своїм спілкується, то а він же батько не бухає.
два ікс ес. два ікс ес шорти, майка. Так, шорти і майка два ікс ес. два ікс ель. Шорти, майка. Так, далі що тут? ікс ес. Така сорочка. Трошки вище підніму. Ось така сорочка. Еска. Це щось більшого. Шорти. два ікс ель.
Так, ось такі М-ка. Сорочка і штани два ікс ес. Штани і сорочка ікс ес. Як ви бачите, багато два ікс ес і ікс ес попадається і S. Але е, нагадаю, що Primark піжами вони взагалі великомірять. Тому ті, які S, вони можуть бути і на М-ку. Ну, відповідно, там ікс ес на S і два ікс ес на ікс ес. Так, ікс ес, S, два ікс ес. Це ікс ель, щось більше, ще навіть може два ікс ель, два ікс ель. Так, два ікс ель, мабуть, ікс ель, ікс ель, штани і сорочка. Лоти приблизно десь по сімнадцять кілограм.
Кидай, кидай.
ікс ес. Да, десь так, Сергій? По сімнадцять кілограм лоти?
Ні.
два ікс ель.
По сімнадцять ні.
Ні, то по скільки?
По шістнадцять, шістнадцять з половиною.
А, ну, то я ж кажу, до сімнадцяти кілограм. три ікс ель. Ось така одна попалась три ікс ель. Це щось з нового. Таких ведмедиків ще не було.
Знімає відео, треба бути жену.
Елька. Так, Елька. Елька. Ну, тут вже пішли Ельки, бо на початку якось не було. два ікс ес. Так, щось малесеньке, якісь два ікс ес. Штани і майка. Елька. три ікс ель. Так, далі що? Теж щось таке більше, два ікс ель, мабуть. ікс ель, просто ікс ель. Це щось два ікс ес. Так, такий костюм він попадався в попередній партії. два ікс ес. Шорти і сорочка ікс ес. Просто білі футболка і шорти. Який розмір? Щось більшого. ікс ель. два ікс ель. Еска. Я швиденько роблю загальний огляд, тому що хто знайомий з цими піжамами, то вже впізнає всі моделі. два ікс ес і S. Кількість лотів обмежена, тому швиденько знімаємо і продаємо. два ікс ель, Теж два ікс ель, здається, чи L X L, X L. Футболка, шорти. три ікс ель. Знову така просто біла базова. L. Так, ікс ель. Майка, шорти. два ікс ель. два ікс ель. І два ікс ель, мабуть. Так, і останні в цьому лоті. Штани в рубчик і кофта на довгий рукав Елька. І ще одна майка і шорти три ікс ель. Все.